Тему, яка стосується до класифікації хімічних рівнянь. От хімічні рівняння класифікують ще за одною ознакою, це за тепловим ефектом. Тепловий ефект реакції позначається, тут бачимо дельта H. Він завжди буде наявний в хімічному рівнянні. Чому ми раніше не записували? Тому що ми не вивчали цю тему. Але кожна реакція відбувається з зміною теплового ефекту реакції, тобто з поглинанням теплоти або з виділенням теплоти. Поглинання або виділення теплоти. Тепловий ефект реакції позначається дельта H. Ось ми бачимо дельта H, дельта H, дельта H, дельта H, дельта H, тепловий ефект реакції, тепловий ефект реакції, тепловий ефект реакції. Далі тут немає. Отже, тепловий ефект реакції позначається дельта H. Тепер ви знаєте, що це таке. Наступне. За тепловим ефектом реакції рівняння поділяються на екзотермічні, це з виділенням теплоти, і ендотермічні, це з поглинанням теплоти. Ось, наприклад, виділення теплоти. І в нас є поглинання теплоти. Особливість. Щодо виділення теплоти, теплота, коли виділяється, це в нас розігрівається хімічне рівняння. Поглинається теплота, це коли охолоджується реакція. Але коли записується тепловий ефект реакції, то екзотермічна реакція буде з мінусом, менше нуля. То така реакція ось екзотермічна, коли тепловий ефект реакції з мінусовим значенням, це екзотермічна реакція. Ось мінусове значення – екзотермічна реакція. З мінусовим – екзотермічна. Тут плюс, значить це ендотермічна. Тут поглинається теплота, дане рівняння йде з охолодженням. Мінус екзотермічне. Мінус екзотермічна реакція. Мінус екзотермічна реакція. Наступна особливість – це те, що ось пишеться про виділення теплоти. У нас бачимо, що ферум, двохвалентний оксид, відновлюється карбон двохвалентним оксидом до заліза. Ось ферум, двохвалентний оксид з оксигеном двохвалентний скорочуємо. Записуємо далі карбон двохвалентний, оксиген двохвалентний, скорочуємо, відновлюється до феруму. Отже, ферум. А один оксиген переходить нас до даної речовини, отже, утворюється С О два. І при цьому виділення теплоти. Отже, крапка з комою, тепловий ефект реакції при цьому буде мінусовий. Мінус – це значення з Мін, це буде дорівнювати мінус тисяча триста вісімнадцять кілоджоуль. Як бачимо, що тепловий ефект реакції вимірюється в кілоджоуль на моль, то це буде кілоджоуль поділено на